Всього в Україні проживає 15,5 мільйонів молодих людей. А це становить 42% від усіх, хто має право голосу. Якщо при звичній для України явці проголосувала би уся молодь, то ці голоси становили би 67%, а це 302 місця у Верховній Раді, що, як відомо, становить конституційну більшість. Ми, молодь, здатні вирішувати.
Найголовніше насамперед робити вибір молодим людям, тому що в них свіжий погляд і свіжі ідеї. Вони насамперед відчувають дух революції, дух демократії. Тому найважливіше голосувати молоді та молодим людям.
На вибори треба йти, тому що це є поклик серця, чистого сумління. І я думаю, що це є свідома громадянська позиція, яка свідчить про те, що ми вже зовсім інші.